Старість в радість, особливо якщо люди похилого віку не відстають від молодіжних трендів. У Білій Церкві створений дует, що набирає сотні тисяч переглядів в інтернеті. Познайомився з літніми блогерами наш кореспондент.
Гурт «Время и стекло» розпався після десятирічної кар'єри, а ось білоцерківський сімейний дует разом вже п'ятдесят років, хоча й співають удвох відносно недовго. Гурт Таскіри і Володимира має назву «А ми удвох». Відео з їх співом набирають сотні тисяч переглядів у соціальних мережах. На ютуб-сторінці чоловіка більше двадцяти тисяч підписників. Локації для запису у подружжя різні, але найулюбленіше місце – кухня. Співають і готують одночасно.
Ой, хоч піду, в'язати не буду, бо пшениця ярова, болить мене голова. Ой, хоч піду, в'язати не буду, бо пшениця ярова, болить мене голова.
Таскіра родом з Казахстану. Любов до української пісні їй прищепила мама. Каже, що вони з чоловіком намагаються співати маловідомі музичні твори.
То, що в соцмережах викладається, ініціатива чоловіка. А співаємо ми чисто для душі. Я, може, більше трошки музичним слухом обладаю, а чоловік у мене обладає коханням. Він, те, що люблю я, любить він. Те, що співаю я, співає він. Буває, я його навчаю. Володя, ти отут от так співаєш. Мені однаково, я не чую. Але ж співаємо вдвох. І не важно, який там вокал.
Пара має шість дітей, сім онуків та одну правнучку. За словами Володимира, коли одружився, взяв жінку з приданим, зі зламаним фотоапаратом, який відремонтував. Саме з того часу він захопився відео та фотозйомкою.
Я по життю не співав ніколи, а років чотири назад, ну, думаю, що б мені не стати. По-перше, вона, ну, співачка у нас дуже відома. Стали вже, так скажу, <laughs> діди клеїтись, я хочу з нею поспівати, я хочу поспівати. Думаю, що я маю дружину давати в оренду, я сам буду співати. Я говорю, учи мене. Ну, от мене вчить. Воно мені важко дається, звісно, не завжди виходить, але наше саме головне, що ми вдвох.
Сімейний дует неодноразово ставав лауреатом та переможцем вокальних конкурсів. Також Таскіра організувала вокальний ансамбль, який вже п'ять років двічі на тиждень збирається, щоб поспівати.
І ми отак собі самі розвиваємося, ми самі друг друга підбадьорюємо. Дома кожен зайнятий, внуки, діти, там заботи, пирожочки, то прочі біляши.
Пельменники, але хочеться вийти на люди і хочеться спілкуватися з такими, як ти сам. І от наряду з цими дівчатами у нас різний вік, у нас є е, від шістдесяти до вісімдесяти.
Прихильників у гурту «А ми удвох» вистачає. Вони активно коментують, лайкають та репостять відео з їх співом. Тож, як бачимо, білоцерківські пенсіонери йдуть у ногу з часом. Їм підконтрольні і новомодні гаджети, і соцмережі. Ці живчики дадуть ще фору молодим, а секрет їх простий – жити наповну та радіти кожному дню. Ярослав Гопаца, Євгеній Костюк, Еспресо, Біла Церква.